У зв'язку з непростою ситуацією з електрозабезпеченням співробітники Д С Н С оперативно саме в тому районі міста, де немає електропостачання, розгорнули е, мобільні пункти незламності. Сюди можуть приходити громадяни, зігрітись, зарядити мобільні телефони, а також інші гаджети. Е, Також є і спальні місця. Нагадуємо, що відповідні пункти незламності функціонують і на базі інших установ, їхнє функціонування забезпечують органи місцевої влади. Е, Там також є достатньо е, вільних місць, місць для зарядки мобільних телефонів, запаси питної води, і також в пунктах незламності, саме стаціонарних, є місця для того, аби переночувати.